У Святогірську відбувся ювілейний міжнародний економічний форум «Відкритий Донбас». Близько сотні підприємців з усіх куточків Донецької області з'їхалися, щоб разом з представниками Торгово-промислової палати України та керівництвом області обговорити головні проблеми підприємництва у регіоні та перспективи на майбутнє. Адже сьогодні в умовах глибокої економічної та політичної кризи потрібно шукати нові можливості для виживання підприємств та розвинення малого і середнього бізнесу.
Что касательно международного сообщества, да, международное сообщество сейчас напугано, и говорить об инвестициях в данный конкретный момент сложно. Есть у нас тесные контакты и с европейскими палатами, с европейскими партнерами. Все они убеждены, что как только наступит мир, как только наступит стабильность, это будет отправной точкой для колоссального потока инвестиций в наш регион.
Губернатор Олександр Кіхтенко поздоровив учасників з відкриттям форуму і зазначив, той факт, що Захід не змінив своєї прописки в досить непростий для регіону час, говорить про те, що в Донецькій області є відчутні економічні перспективи. В останні роки вона входила в трійку лідерів в Україні з інвестиційної активності, постійно нарощуючи темпи та обсяги. Однак сьогодні через бойові дії зруйновано і знищено тисячі об'єктів інфраструктури та промисловості. Самостійно впоратися з їх відновленням державі не під силу, тому губернатор сподівається, що бізнес своєю діяльністю також зробить внесок у відбудову Донбасу.
У нас є унікальний шанс за підтримки держави, внутрішніх інвесторів та міжнародних фінансових організацій відродити Донбас з урахуванням його потенціалу, можливостей. Ви всі розумієте, що буде нам сьогодні складно в нинішній ситуації працювати на ринок Росії. Надзвичайно складно. Ми не можемо від нього відмовлятися і немає в нас таких на сьогоднішній день можливостей. Потрібно працювати з Росією, потрібно шукати нові ринки збуту. Я думаю, що для цього є всі можливості і впевнений, що також зацікавлені в цьому сьогодні ви. Наприклад, мені не зрозуміло, чому, маючи такі землі, сьогодні в нас практично нема животноводства. У нас є сільськогосподарські райони, там, де це можна відновити.
Багато підприємців не обізнані у тому, що існують українські технічні регламенти, адаптовані до європейського законодавства, згідно яких потрібно виробляти продукцію. Тому наразі представники торгівельно-промислової палати розпочали проведення семінарів та тренінгів у напрямку європейських стандартів. Підприємці розуміють, попереду глуха стіна, тому потрібно проявляти активність у пошуку шляхів до виживання та пошуку нових ринків збуту.
И вы знаете, есть прецеденты, есть предприятия, которые уже поняли, как это делать, и с нашей помощью в том числе, которые уже создают и инвестируют. Мы сейчас говорим о внутренних инвестициях, не внешних, а о внутренних, которые уже инвестируют свои внутренние ресурсы и создают производство согласно европейским стандартам, ориентированное, продукция, ориентированная на рынки Евросоюза.
Форум предоставит полезное знакомство. Мы уже начали прорабатывать самостоятельно, скажем, выход на европейские рынки, в плане планы наши есть. И я думаю, что контакты, которые мы проведем на форуме, пообщаемся, скажем так, позволят нам более Оптимально, скажем так, войти как в рынок мясной продукции Европы, украинский рынок и дальнейшее развитие предприятия. Сейчас у нас ведутся прямые контакты с Польшей, где желают нашу продукцию видеть очень. Ну, не говоря о том, что, скажем так, развитие в Украине, скажем так, будет кролиководство и обеспечение мясной продукции непосредственно в нашем регионе.
Наразі Світовим банком вже зроблені попередні розрахунки матеріальних збитків та визначені суми, які необхідні для відновлення Донбасу.
На восстановление Донбасса нужно порядка 1 миллиард и 88 миллионов долларов. В общем-то, эти деньги готовы уже передать. 50% из этой суммы будет потрачено на возобновление инфраструктуры.
В цілому надія на міжнародні інвестиції є. Для цього потрібен мир. Тільки тоді почне працювати агентство по відновленню Донбасу. Зараз ланцюг, яким була зв'язана промисловість регіону, зруйнований.
Необходимо пересмотреть политику Национального банка Украины. Мало того, что высокая ставка, которая, по сути, не то чтобы делает неконкурентоспособный малый и средний бизнес, он просто за гранью выживания. Вы знаете, что у нас, согласно постанове Национального банка Украины, на территориях проведения АТО вообще нет никакого кредитования, ни под какую ставку. Этот вопрос нужно решать, конечно, на государственном уровне.
Тому підприємці повинні взаємодіяти, разом шукати рішення задля виходу на новий етап розвитку.
Мы ориентируемся на рынки Польши, на рынки, я о чем говорю, на рынки Германии, Чехии, Нидерланды. Это все те страны, с которыми мы уже работаем.
Необходимо объединить усилия бизнес-ассоциаций, организаций профильных, которые умеют и знают, чтобы они объединенными усилиями помогали тем, кто об этом задумался, вселить в него надежду и уверенность, что это не так все страшно. Наши как раз вот соседи, которые прошли этот путь, и Польша, и Чехия, и Словакия, этот уже путь прошли, им надо, и он был достаточно успешным.
Завершився форум підписанням договору про співпрацю між Донецькою облгосадміністрацією, Торговельно-промисловою палатою та Іранською асоціацією з метою виходу української продукції на ринки Ірану.
Було прийнято рішення створити при Донецькій обласній адміністрації раду підприємців для того, щоб ми могли швидко, оперативно вирішувати всі виникаючі питання.